Мечтатель. Поехали.
Господи. Вась!
М.
Ну, может, ты чем-то другим бы занялся, я не знаю. Может, в магазин бы сходил.
Ой.
Машинку бы мне купил. А?
Ну тобі вічно щось треба купувати, тобі щось робити. Ну, ну слухай, ну чи ми народжені для цього? Я, я не вважаю, що я серйозно народжений для того, щоб ходити по магазинам. Ну серйозно, ну для чого того?
А я народжена, щоб, да, щоб прати вручну.
Так не при. Ну нічого.
Окей? То що?
Для, для кого це ти преш? Ну серйозно. Давай потанцюємо.
В смислі?
<laughs> Прямо.
Бляха, в тебе так все легко. В тебе так все легко.
Ну тому що ти так ускладнюєш.
Я ускладнюю, я просто хочу жити комфортніше, розумієш?
Ти пахнеш.
Хочу жити. Я розумію, що я пахну порошком і твоїми е, шкарпетками, да, дуже романтично.
Порошком. Слухай, ну ти пам'ятаєш, ну, ну, коли ми вперше зустрілися.
Ну що? Що я пам'ятаю? Да, пам'ятаю, ти мені тоді стільки всього обіцяв. Ти казав, у нас буде авто, у нас буде свій дім, у нас буде все, ми будемо їсти.
Авто. Ну, у нас є авто. Жигулі ж батьківське, що не авто тобі? Ну.
Отаке авто. Це ж, звісно, те, що я мріяла.
Ну слухай, ну ти, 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 ти дуже зациклена на грошах.
Те, що я хотіла.
Ти розумієш, ти на грошах просто зациклена. Я не знаю, це звідки в тебе.
А ти на чому зациклений? На чому зациклений ти?
Ну що ти хочеш, Мерседес собі от обов'язково. Ну, ну чому не можна просто взяти нормальне, людське авто і їздити?
Це яке?
Ну от наше Жигулі, воно їздить. І що? Ну їздить же ж.
Так, давай так. А ти нарешті закінчуєш з цими своїми оцими пів-пів-пів і йдеш на роботу. Давай так.
Давай так, я просто йду.
В смислі ти?
Гуляти. Лінь. Ці подвійні двері.
Це щоб до нас ніхто не зайшов.
А це квіти для тебе.
О!
Фокус.
Це сарделька? Це просто сарделька.
Це квіти, сардельки, ти що? Не їстівні.
Я трішки іншого очікувала. Ти завжди такий романтичний. Ти завжди приносиш мені красиві квіти, а сьогодні сарделька.
Ну, красиві квіти закінчилися трошки. Але ти ж красива. І голодна.
Ні, я про інше голодна. Я хочу, дуже-дуже хочу і багато.
А, це чудово.
Бо щось минулого разу було якось маловато. Давай зараз, давай.
Слухай, я.
Та ну не, не розмовляй, не розмовляй.
Почекай, почекай, в мене серйозна розмова до, до, до тебе. А, вибач за те, що я питаю. Можеш десять тисяч дати в борг до кінця місяця. Ну, дуже треба.
Е, е,
Ну що, да, чи ні, чи що?
У мене нема таких грошей.
Чи десятки нема?
Нема?
Чи...
Де я тобі їх візьму? Це ти мені обіцяв минулого місяця принести десять тисяч. І так і не приніс.
Я обіцяв тобі.
Да?
Є, точно.
А тепер ти в мене намагаєшся зайняти. Це якось дивно. Слухай, я розумію, що ти е, такий мрійник, романтичний, але ну настільки, щоб забути, що ти мені мав принести гроші.
А я, я да, забув, ви що? Чого одразу з мене всім винним робити? Я у всіх у всьому винний, я так не хочу. Я. Я не в настрої.
А, так а чого ти прийшов, якщо ти не в настрої?
За грошима я прийшов. Хотів взяти у тебе борг, якщо тебе.
А, ти просто хотів взяти в мене гроші.
А, а та ти мені не дала.
Ага. А я не дала і не дам.
Знаєш що?
Я хотіла від тебе сексу, а ти мені його не дав. Я тобі гроші не дам.
Ти що, я проститутка чи що?
Ну, ти ведеш себе як проститутка, ти приходиш за грошима.
Я, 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 е, знаєш, я, я доросла людина, я не буду вступати з тобою у відносини за гроші.
Ну, воно якось так виглядає. Ти приходиш і береш в мене гроші.
Я, я в друга хотів взяти.
Я тобі не друг, я тобі коханка. Ти якийсь дивний чолов'яга.
Що мені з ним робити?
Ну, на, сейчас, секунду. Ну вот, ну вот куда ты ушла?
А, а що?
Ну объясни мне.
А що?
Ну куда ты?
Я...
Там дверь есть. Можно уйти через дверь, допустим, на улицу или в квартире уйти в другую комнату.
А, хорошо. Якісь дивні. Алло?
Алло, быстро зайди в другую комнату. Быстро.
Сереж, я бегу! Бегу к тебе, бегу!
Скорее.
Що ти, голова? Бабки знайшов? Сідай. Тут у мене охеренний світ паралельний. Вообще.
А що мені твій паралельний світ, коли бабки потрібні?
Ти не знайшов?
Я не знайшов бабки, і ще раз тобі повторю.
Ти грьобану десятку не міг знайти?
Да, я грьобану десятку не міг знайти, я і так всім винен. Ніхто мені не дає.
Ні, ну ми, слухай, я свою долю вже внесла. Ми з тобою зобов'язані поїхати на Мальдіви і змінити тобі пол. Ти ж хотів! Або мені!
Може стать?
Ну. Або мені, на що у нас вистачить років?
Або лінолеум, да? Ні, ну дурня, ми, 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 ми дурню придумали, треба дорослішати, слухай.
Ні, я не хочу дорослішати, я хочу пісюн. Або я хочу, щоб в тебе були отакі от, отакі от груди. І...
У мене і так є. Дивись.
Та є, ну я більше люблю.
О, я теж.
Да. Ну, коротше, ні, слухай, мені здається, що це херня, нам обов'язково треба ця десятка. І я...
Знаєш,
Давай.
це хірове життя. Розумієш, мені, мені, мені сорокет.
Хіба?
Я зараз реально повівся на те, щоб змінити стать?
Мені подобається.
Заради чого? Заради якої херні?
Та слухай, хіба щастя це херня? Ти що це? Ми ти живеш? Ти слухай, ти
Я не вдаха, ти розумієш?
у цьому всесвіті, ти як мотильок. Ти розумієш, що таке життя? Твоє життя. Якісь нещасні, та ти зі своїм з цим образом життя років п'ятдесят проживеш. І треба, щоб вони були щасливі, Мрію треба здійснювати. Я все життя хотіла. Ти хотів. Ми з тобою, ну ми з тобою на крові клялись, що ми друзі, що ми друг другу помагатимемо.
В нас є
Допомагати будемо. Ще українську вивчу гарно.
по дві нирки. Чи не вихід це? А чо, нирку на пісюн? Ти бачиш, донор пісюна є.
Ні, ну а ти впевнений, що вивезти? Я просто читала, що вони не так дорого коштують.
Нирки?
Ну да, що типа операція по, по зміну статі дорожча.
Ну.
А може, а може, а може дружини?
Слухай, ну це, це ж як, це ж як, як продавати.
Д- м- е, мене просто є коріш.
Що, дружина? Нирку дружини?
Ну, він, мене коріш є, е, він може зробити так, що вона засне, е, і сильно засне, гарно. А за цей час можна трошки, ну, забрати нирку, і може три нирки нам вистачить. Ну, бо ми не можемо дві віддати, бо ми помремо, треба, щоб ти залишився з однією, я з однією.
Володя!
І...
Володь, ти дома? Де ти? О!
О, привіт!
Опана.
Да, я не очікувала, що у нас гості. Привіт.
А, да, це... Е, а, а,
Та ми знайомі ж.
Та, звісно, знайомі, да. А, да, да.
а.
Е, слухай, я хотіла з тобою поговорити, але наодинці термінова справа. Ти, вибач, ти могла б цей, зайти пізніше.
Ну, набереш, окей.
А, да, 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 да.
Е,
Кажи.
е, слухай, нам дзвонили з банку. Е, і...
Давай без цього, без банку, боже, ну навіщо банки ще? Ну, ну що ви, що банк?
Алло, алло. Это что? А, рука просто.
Да, это просто...
Ну давай быстрее, Ира, рожай. Что, звонили из банка, что ты кров смотришь?
Бляха!
Що ти, з ким ти розмовляєш?
А-а-а! Ти заклав наш будинок?
Ну да. Ну все ти що туди?
В смысле, ну да? В смысле, ну да?
Ну, ну да. Ну да. Я би ще його перезаклав, але не даю.
Це, звісно, все прекрасно, але я вже так більше не можу. Це просто край. Ти робиш щось, робиш дурне, несамовите, нелогічне, і ти зовсім не радишся зі мною.
Добре, що я такого дурного, нелогічного робив хоч раз?
Заклав будинок! Бляха! Ти на що, на що тобі були гроші?
Ні, це, це логічно, це...
Куди ти дів ці гроші? От питання в мене. Куди ти дів ці гроші?
Ну, пам'ятаєш, я ходив, типу, на роботу і приносив зарплату.
Так. Було колись дуже давно.
Я не ходив на роботу. Я ходив гуляти.
Гуляти. Ходити.
Да.
Вибач, гуляти.
Я сидів там в Макдональдсі. А щоб ти не засмучувалася, потім приносив гроші, казав, що це зарплата. Ну тобі ж хоч трошки вистачало на щось.
Дзинь, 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 дзинь,
Господи, там з заднього двору хтось прийшов, подивись.
дзинь.
Там нікого.
Ти вкрав в мене десять тисяч! Після того, як ти в мене...
Настя, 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 извини, как ты зашла? Как ты зашла?
А, ну...
Я не понимаю, если ты звонила.
Все.
Не, не, не заходи тогда, если ты звонишь.
Нет.
Ты не можешь зайти, ну не можешь, можешь биться там кто, ну не можешь.
Там нікого.
Ну примите вы то, что партнер делает, ну сами сделали дверь, так играйте ее уже.
Господи, хто там?
Я ні...
Ну сту- стукають же, хто там?
Скотина! Ты украл у меня десять тысяч!
Я, я не крав нічого.
Ты украл! Ты пришел ко мне просить, я сказала, у меня нету! А ты украл! Я потом не нашла свои деньги! Да, я его любовница! Привет! Света. Я так понимаю, жена?
Я в дурдомі.
Вибач.
Твой, твой муж украл у меня десять тысяч!
Я прошу, вибач мене, вибач мене, я, я люблю, ти знаєш, вибач мене.
Вы потом будете разбираться со своей любовью. десять тысяч верни.
Я не можу.
Это мои последние деньги.
Значить так. Значить, дивись. Е, у мене була ще друга новина. Е, мені запропонували підвищення. Я...
О.
О, так ты мне отдашь десять тысяч, когда у тебя будет підвищення.
Ти постій там в стороні.
Блин, я звоню в полицию. Он украл у
Не
Я вбиваю.
меня деньги.
треба, будь ласочка, не треба поліції.
Я звоню в полицию.
Я, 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 я все верну, будь ласка.
Давай.
Не зараз. Я не можу, я їх вже віддав.
Візьміть себе в руки, та господи!
Ладно, ладно, давайте остановимся.
Я звоню в полицию.
Давайте остановимся.
Я уже позвонил.
<laughs> Какой финал может быть? Финал какой может быть?
Ну, он может покончить жизнь самоубийством.
Давай зроблю фінал.
Подождите, вот прекрасная просто Юля три часа назад с половиной э, сказала хорошую вещь, он хочет там пол поменять, что-то это. И это единственное существенное, что появилось в этой истории, ну такое, существенное.
Да.
Так играйте это, вот это. Ну то есть, ты...
Я ну, задаю вопрос, типа я же не слышала этого.
Нет, Ира, ты полчаса рассказываешь про деньги какие-то, зайди, сволочь, ты хочешь поменять пол, я тебя не пущу, я люблю тебя, ну что, это...
А, а я откуда это узнала? Я же ну,
А типа
Мне насрать.
не слышала. Нет, в смысле, типа, то есть это может быть.
Ты узнала, ты нашла его дневник, где написано, что он представляет, что ты мужчина, а он женщина.
А, все, я поняла. Я, я поняла. Все, я поняла.
Неважно. Важно понимать, что если сейчас надо играть кульминацию, то надо играть кульминацию, иначе вы не... А цепляться за то, что есть. То, что есть, это вот это. Я бы хотел сто раз уже заходить. Все, девочки, давайте исполним его мечту. Он мой друг лучший, в конце концов. У меня есть скальпель. Что резать? Где?
Что отрезать?
Я в учебнике сейчас смотрел, давайте. И все, и делать им операцию. Ну, мечта, человек хотел, например.
По яйцу.
А, то есть мечта у него была
А?
Операцию по яйцу.
поменять пол.
Да, что?
Мечта у него была поменять пол.
Если бы ты слушала, Настя, нас всех, ты бы это все знала.
Да.
Но оно только что звучало.
Это самое смешное.
Я вибачаюсь, а де горілка?
Все, спасибо, присаживайся.